Вітаю! В етері «Епізоди», а у студії з вами працює ведуча Юлія ПРИБИТЬКО. І сьогодні у випуску ми поговоримо про таке. Міноборони анонсувало застосунок для військових, який має полегшити робочі процеси. У Києві пройшла церемонія вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні. 73% українців готові терпіти війну стільки, скільки буде потрібно. Такі результати опитування Київського міжнародного інституту соціології. У столиці пройшов пам'ятний кінопоказ документальних фільмів, відзнятих під час Євромайдану. Про все це детальніше далі у випуску. Міністерство оборони України оголосило про розробку нового застосунку для військових, спрямованого на автоматизацію та спрощення робочих процесів. Про це повідомив міністр оборони України Рустем Умєров. За словами міністра, бійці часто скаржаться на великий обсяг паперової роботи, зокрема на заповнення журналів та складання рапортів. З метою розв'язання цієї проблеми розробляється застосунок з назвою «Армія Плюс», який має на меті оцифрувати значну частину робочих процесів. Запуск застосунку «Армія Плюс» планують влітку. Фронтові поліцейські пліч-опліч із військовими йдуть у штурми і стоять в обороні. Вже понад рік об'єднана штурмова бригада Національної поліції України «Лють» захищає наші землі від окупантів. Як артилерія відпрацьовує по позиціях росіян на Бахмутському напрямку у сюжеті Вікторії Кравчук.
Увага! Гармата!
Якщо ви побачите людину у військовій формі, це не означає, що вона обов'язково у лавах Збройних сил України.
Бригада «Лють» формувалася по зразку НАТО із добровольців, які виявили бажання служити, в яких по якихось причинах не вийшло піти в Збройні Сили України. Вони зараз пліч-опліч воюють разом із нами на даному напрямку. Працюю я на гаубиці МСТА-Б, це 152-мм гармата. Працюю зі своїми колегами, з якими з якоюсь частиною працював раніше в поліції. Так само з нами працюють цивільні люди, які раніше були цивільні, а зараз воюють пліч-опліч із нами.
Що по куту?
Працюємо на цій гарматі вже тут більше півроку. Гармата у нас стріляє що осколково-фугасними. Працюємо ми по піхоті, по броньованій важкій техніці, легкій техніці, також по фортифікаційних спорудах.
Вікторія Кравчук, Максим КУРОПАТЕНКО для епізодів.
У ЗСУ заявили, що повідомлення New York Times про сотні полонених українців в Авдіївці – повна брехня. 20 лютого видання опублікувало матеріал про те, що сотні українських військовослужбовців могли бути захоплені в полон окупантів або зникли безвісти під час відступу з Авдіївки. У ЗСУ спростували інформацію. Речник оперативно-стратегічного угруповування військ Таврія Дмитро Лиховій в етері телемарафону заявив, що видання New York Times свідомо чи ні поширило російський пропагандистський фейк, і ця інформація не відповідає дійсності. 36 місяців. Саме стільки, згідно з новим законопроєктом про мобілізацію, має відслужити кожен військовий, перш ніж подавати рапорт на звільнення. Та попри цю норму, багато громадян та родичів захисників вийшли цього тижня на протест з вимогою розпочати процес демобілізації. Про це та більше у сюжеті Назара Степанюка та Ольги Бобровської.
Цього тижня центром Києва пройшла хода родичів та близьких військовослужбовців. Їхні вимоги – демобілізація тих захисників, котрі перебувають на фронті ще з початку вторгнення, або навіть раніше. Одна з протестувальниць, Анна, каже, що мета процесу – прийняття процедури демобілізації у новому законопроекті про мобілізацію.
Хочемо, щоб новий закон, котрий за мобілізацію хочеться прийняти, і хочемо, щоб туди додали такі статті, як демобілізація, бо не може бути мобілізації і без демобілізації.
Чоловік Анни пішов добровольцем іще в лютому. Він пройшов усі гарячі точки – від Бахмуту до Авдіївки. Але скільки йому іще служити, невідомо.
Він говорить, я знаю, чого я тут. Але ж, ну, вибачте, вже своє трохи відсиділи. Вони йшли перші хлопці. Я вважаю, що їм треба вже дати просто навіть можливість, не то, що їх там демобілізувати, ну, щоб була можливість цих людей, щоб хто хоче, хто може, будь ласка, а дайте можливість, щоб людина могла звільнитися, могла відпочити, могла якось прийти просто до тями.
Згідно законопроекту, військові після 36 місяців служби можуть звільнитися, але лише після рішення Ставки Верховного Головнокомандувача.
Ця перспектива аж ніяк не задовільняє протестувальників.
Що людина пішла добровільно, і що, а добровільно ти не можеш ні додому сходити, ні просто побачитися з рідними, сім'ями своїми. Це таке, це значить, ну, хтось нас не лох, а хтось, видно, лохи в нас виходить.
Назар Степанюк, Ольга Бобровська, спеціально для епізодів.
73% українців готові терпіти війну стільки, скільки буде потрібно. Такі результати опитування Київського міжнародного інституту соціології. Соціологи зазначають, що з травня 2022 року ситуація не змінюється, і такі настрої спостерігаються в усіх регіонах. Наразі лише 4% скоріше або безумовно переконані, що переможе Росія. У травні 2022 року таких було 1%. Водночас абсолютна більшість українців, а саме 85%, вірять у перемогу у війні, із них майже 40% впевнені, що це станеться протягом 1 чи 2 років. Про це свідчать результати січневого опитування Центру Разумкова. Цьогоріч Україна вдесяте вшанувала Небесну Сотню. Заходи з нагоди Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні пройшли, зокрема, й у Києві. Детальніше про це у сюжеті Романа Середюка.
У Києві відбулися пам'ятні заходи на честь Героїв Небесної Сотні. Зранку 20 лютого на алеї Героїв Небесної Сотні провели панахиду за загиблими під час Революції Гідності та прочитали молитву за Україну.
Молимось тобі, вислухай.
На знак пам'яті про полеглих майданівців пролунала пісня «Пливе кача», яка стала реквіємом за Небесною Сотнею. Після церемонії вшанування героїв кожен міг принести квіти й лампадки до меморіалу загиблим учасникам Революції Гідності.
Жаль, горе і думки про буття майбутніх наших поколінь.
Пік протистояння активістів Майдану і силовиків припав на 20 лютого 2014 року. У цей день беркутівці відкрили вогонь по протестувальниках. Внаслідок розстрілів загинуло 48 людей. 68 активістів отримали вогнепальні поранення, від яких згодом деякі померли.
Я думаю, що не покарані винні, тому що влада вкрай погано сприяє виявленню справжніх злочинців.
Треба провести дуже багато експертиз, дуже багато опитати свідків. І це дуже велика робота.
Загалом внаслідок подій Євромайдану кількість загиблих сягнула 107 людей. Наймолодшому з героїв Назарію Войтовичу було 17 років, а найстаршому Іванові Наконечному – 82. Серед них не лише громадяни України, але й Сакартвело та Білорусі. Вони посмертно були удостоєні званням Героїв Небесної Сотні. Роман Середюк для епізодів.
Українські біженці в Британії зможуть продовжити свої візи на 1,5 року. Такі візи дозволяють біженцям працювати в Британії, а також дають їм доступ до освіти, охорони здоров'я та соціальних пільг. Перші такі візи видали ще у березні 2022 року. Відповідно, вони закінчаться у березні 2025-го. Рішення міністерства дозволить продовжити перебування Україні щонайменше до кінця 2026 року. 18 лютого на честь роковин Революції Гідності в одному з київських закладів відбувся пам'ятний кінопоказ документальних фільмів, відзнятих під час Євромайдану. Як пройшла подія, далі у сюжеті Анастасії Кокалко та Марини Радзієвської.
Зараз ми знаходимось в дуже атмосферному місці Сквот 17. Сьогодні тут проходить показ короткометражних фільмів, присвячених подіям Майдану. Минуло 10 років після рушійних подій, які заклали європейський вектор руху нашої країни. Режисери-документалісти об'єднання «Вавилон-13» показали сьогодні добірку короткого метру, зняту в часи Революції Гідності. «Вавилон-13» розпочали свою діяльність коротким відеопролог, яке було записано на Михайлівській площі в Києві 30 листопада 2013 року. Автори проєкту на події поділили, що це об'єднання утворилось, бо українська кіноспільнота не змогла лишитись осторонь подій зими 2013-2014 років. Сьогоднішній показ – нагадування всім небайдужим, своєрідний урок пам'яті такої непростої глави української історії. У залі як учасники цих подій, так і ті, хто були ще дітьми в дні Майдану. Глядачі поділились з нами своїми враженнями від перегляду.
Сьогодні я тут для того, щоб подивитися і ознайомитися з проєктом «Вавилон 13», та щоб поспілкуватися, зустріти друзів, яких я давно не бачила.
Пройшло 10 років з Революції Гідності, і ми маємо пам'ятати про цю нашу добу, про цей наш період, коли вона відбувалася, я була маленькою, але я багато чула про це, зокрема від своїх рідних, від своїх батьків, які були там учасниками, від своїх друзів, які є старшими, і так само від усіх небайдужих людей, які зараз так само приймають дуже вагому участь у тому, щоб берегти нашу державу, тому щоб боротися за неї.
Анастасія Кокалко та Марина Радзієвська спеціально для епізодів.
Хірурги у Львові вперше самостійно пересадили пацієнту кістку з гомілки у щелепу. Про це повідомили у реабілітаційному центрі «Незламні». Пацієнтом став 25-річний військовослужбовець Андрій Грушко з Херсонщини. На початку повномасштабного вторгнення РФ чоловік служив на Донеччині, де у березні 22-го року російський уламок розтрощив йому щелепу.
Після 2 років лікування він потрапив у реабілітаційний центр «Незламні», де йому провели операцію з реконструкції нижньої щелепи, вставивши титановий імплант. Однак він не прижився. Тому лікарі вирішили провести одну з найважчих операцій у щелепно-лицевій хірургії та замінити відсутній фрагмент його власною кісткою. Операція тривала 14 годин і завершилася успішно, зрештою кістка прижилася. Тисячі українських сімей після початку повномасштабного вторгнення втратили свої домівки. Проте, завдячуючи програмі «Є відновлення», всі громадяни мають можливість отримати грошову компенсацію або ж нове помешкання як відшкодування. Оформити заяву можна самостійно у ЦНАПі або ж, наприклад, за допомогою громадських організацій. Одна з таких почала свою роботу у Чернігові. Детальніше у сюжеті Марії Салій.
Після початку повномасштабного вторгнення у державі працює програма «Є відновлення», яка допомагає людям отримати грошову компенсацію або ж житловий сертифікат. У Чернігові та області працює громадська організація «Український голос громад», яка консультує мешканців міста по програмі «Є відновлення».
Саме відновлення на сьогодні — це досить актуальна і нагальна тема, і, можна сказати, в деякій мірі проблема для тих людей, які не мають мобільних телефонів сенсорних. Тобто вся програма побудована на підключенні до програми «Дія», але «Дія» може бути тільки в сенсорному телефоні. Тому ми допомагаємо тим людям, які не мають телефонів, заповнювати в «Дії» свої акаунти.
Головною метою є захист, підтримка законних соціальних, економічних інтересів населення громад.
Власники пошкодженого та знищеного майна по державній програмі «єВідновлення» мають можливість отримати як житловий сертифікат на придбання нового житла, також житловий сертифікат для проведення самостійної відбудови зруйнованого майна, а також грошові кошти для проведення ремонтних робіт частково пошкодженого майна.
Організація також пропонує консультації з юристом.
Звернулася до громадської організації з питанням по житлу, так як житло було зруйновано під час авіаудару повномасштабної війни. І за консультацією звернулася, чому не підтягує в Дію реєстр.
Марія Салій спеціально для епізодів.
Це всі новини на сьогодні. Ви можете слідкувати за подальшими випусками епізодів на каналі Могилянської школи журналістики. З вами у студії працювала Юлія ПРИБИТЬКО. До наступної зустрічі!